Вітаю! З вами поліція Запоріжжя. Цілодобово ми стоїмо на варті безпеки громадян та підтримуємо правопорядок. Про те, як поліцейські протидіють злочинності, евакуюють людей та рятують їм життя, встановлюють долі безвісти зниклих у сьогоднішньому випуску програми «Служити і захищати». У Запоріжжі та області запрацювали три зелені кімнати. Це спеціально облаштовані приміщення, створені для ефективної взаємодії поліції з дітьми, які стали свідками чи потерпілими внаслідок скоєння злочину або вступили в конфлікти з законом. Про відкриття однієї з таких кімнат дивіться в сюжеті.
Створення безпечного середовища та налаштування довірливих відносин із дітьми – один із основних напрямів роботи поліцейських. З цією метою поліція Запорізької області разом з громадською правозахисною організацією «Егіда Запоріжжя» реалізують грантовий проєкт облаштування зелених кімнат зі створення особливого простору для опитування дітей згідно з процесуальними нормами. Це стало можливим за сприяння програми розвитку О О Н в Україні та за фінансової підтримки уряду Данії, наданої в межах програми з відновлення та розбудови миру.
Зелена кімната надасть можливість проводити інтерв'ювання дітей, які потерпіли або стали свідками злочинів в умовах, які мінімізують або не допустять взагалі повторної травматизації психіки дитини. Крім того, факти, які надасть дитина у цій кімнаті, зможуть використовуватись в подальшому у суді.
Зелена кімната має два приміщення, розділені спеціальним склом. Одне – терапевтичне, де з дитиною працюватиме психолог, а в іншому, за опитуванням, спостерігатимуть поліцейські. Для того, щоб діти почували себе спокійно та комфортно, у кожній із облаштованих зелених кімнат панує затишна атмосфера, обладнаний ігровий, інтерактивний куточок та зона відпочинку.
Тут дуже затишна така комфортна атмосфера і є всі такі необхідні потрібні речі для того, аби психологу, який буде працювати з дитиною та ювенальним поліцейським в цій кімнаті, було комфортно і дитина змогла відкритися. Наприклад, візьмемо анатомічні ляльки. Це стосується саме тих діточок, які стануть свідками або потерпілими від сексуальних злочинів. Анатомічні ляльки мають відмінності чоловіків і жінок, і це надасть змогу коректно запитувати у дітей про правопорушення, яке було скоєно. А також тут є розмальовки, олівці, всі діти дуже полюбляють малювати, і малювання воно допомагає трохи розслабитися, і психолог має нагоду помалювати з дітками та трохи більше дізнатися з малюнків про пригоду, яка сталася, якщо дитина вже буде зовсім мовчазна, травмована.
Приміщення кімнат, дружніх до дітей, обладнані сучасною оргтехнікою відповідно до європейських стандартів. Там встановили обладнання, яке записує розмову дитини з поліцейським, психологом чи іншим спеціалістом. Це надає змогу використовувати відеозапис в суді без повторного допиту. Такі дії дозволять уникнути психологічних травм і додаткового стресу дитини.
Ці кімнати, вони забезпечують можливість е, спілкуватися з дітьми, які є найбільш уразливими, це діти, які постраждали від насильства. Наявність взагалі таких кімнат на території відділів поліції створює таке дружнє середовище до дитини, яке дає можливість все-таки забезпечити її найкращі інтереси.
Зелена кімната надасть можливість проводити інтерв'ювання дитини, яка постраждала від злочину або стала його свідком, в умовах, що мінімізують та не допускають повторної травматизації дитячої психіки з урахуванням її індивідуально-психологічних особливостей.
Я впевнений, що ми обрали правильний і вірний шлях, тому що все, що починається, воно починається з дітьми. Це і країна, це і наше суспільство, з того, що ми зробимо, що ми вложимо, як ми їх виховаємо і який менталітет ми заложимо на майбутнє.
У наш нелегкий час дітям особливо потрібна підтримка та допомога. Запорізькі поліцейські постійно піклуються про підростаюче покоління, регулярно проводять превентивні бесіди та інтерактивні заходи. Зазначають, важливо, щоб кожна дитина почувалася в повній безпеці.
Минулого року поліцейські Запоріжжя відкрили понад дві тисячі вісімсот кримінальних проваджень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів. У ході їх досудового розслідування повідомили про підозру сімсот сімдесяти особам. Майже вісімсот сімдесят обвинувальних актів направили до суду. Новий рік правоохоронці також почали з ефективної протидії наркозлочинності. Ліквідували наркоугруповання із щомісячним прибутком від протизаконної діяльності у понад мільйон гривень. Про це далі в сюжеті.
У Запоріжжі поліцейські ліквідували наркоугрупування. Група місцевих жителів налагодила наркобізнес на території різних регіонів країни. Гуртовими партіями та вроздріб вони збували метадон та канабіс. Орієнтовний дохід наркоторговців за цінами чорного ринку складав понад мільйон гривень на місяць.
Група запоріжан налагодили наркобізнес на території декількох регіонів країни. Гуртовими партіями та вроздріб вони збували метадон та канабіс елітних сортів. Діяльність злочинного наркоугруповання припинили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Запорізькій області разом із працівниками Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України та слідчими обласного главку поліції під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури.
В ході проведення комплексу слідчих та оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що злочинна група дотримувалась чіткої ієрархії та кожен з її учасників відповідав за свій напрямок роботи. Організував наркобізнес сорокаоднорічний житель Запоріжжя, який залучив до злочинної діяльності інших осіб. Він визначав роль кожного учасника в злочинному процесі, а також здійснював безпосереднє керівництво та відповідав за розподіл отриманого незаконного прибутку. Збут наркотиків фігуранти здійснювали з рук в руки та через поштові відправлення.
четвертого січня слідчі та оперативники за силової підтримки спецпризначенців провели дев'ятнадцять санкціонованих обшуків за місцями мешкання зловмисників. У результаті слідчих дій вилучено близько тридцяти шести з половиною кілограма метадону, п'ять і п'ять кілограма альфа-пі ві пі, близько двох кілограмів канабісу елітних сортів, понад сорок дві тисячі гривень, а також мобільні телефони, банківські картки, електронні ваги, чорнові записи та зіп-пакети для пакування.
Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить близько п'ятдесяти п'яти з половиною мільйонів гривень. Наразі правоохоронці продовжують комплекс заходів щодо встановлення та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до незаконної діяльності угрупування. Чотирьом фігурантам вже повідомлено про підозру. Їм загрожує до десяти років за ґратами з повною конфіскацією майна.
Наразі на території Запорізької області більше двох тисяч громадян мають статус безвісти зниклих під час бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Іншими словами, їхній статус звучить як «особи, зниклі безвісти за особливих обставин». З метою підвищення ефективності розшукових заходів у Запоріжжі запрацював Центр розшуку, в якому, щоб встановити долі зниклих громадян, об'єднали зусилля слідчі, оперативники, криміналісти та кіберполіцейські. Про те, як працюватиме новостворений підрозділ, дивіться в наступному сюжеті.
Через війну пошук зниклих безвісті військових та цивільних постійно перебуває у переліку невідкладних завдань. Наразі на території Запорізької області близько двох тисяч громадян мають статус безвісті зниклих під час бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. За ініціативи Національної поліції України з метою підвищення результативності розшукових дій створена спеціалізована група у складі слідчих, оперативників кримінальної поліції, кіберполіцейських та спеціалістів-криміналістів. А сприяти цьому буде і відкриття Центру з розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин.
На сьогоднішній день ми перші, хто саме таким чином вирішив підійти до цього питання.
І об'єднати тут в одному місці і розшуківців, і слідчих, і криміналістів, і уповноважену Міністерства внутрішніх справ з розшуку осіб, які зникли за особливих обставин. Тому що е, це питання, воно потребує такого нових під, під, підходів, е, з якими до великого, великої війни ми не стикались.
Основною метою діяльності центру є підвищення ефективності слідчої та пошукової роботи та налагодження постійного зв'язку поліцейських з родинами безвісті зниклих.
Це дуже боляче, коли ти місяцями не знаєш і очікуєш там щодня, щогодини е, там, будь-яку інформацію, і е, навіть е, там, бажання захоронити близького, це, ну, це такі речі, які вони, ну, дійсно, коли ти спілкуєшся, вони там чіпають за, за душу. І в такому пеклі жити, ви уявляєте собі. Тому от мета цього центру саме більш ефективної роботи, допомагати нашим людям розуміти, знати.
В центрі працюють понад сорок поліцейських. Це слідчі, працівники кримінальної поліції, кіберполіцейські, спеціалісти-криміналісти. Правоохоронці проводитимуть опитування громадян, які заявили про зникнення рідних чи знайомих, відбір Д Н К зразків у біологічних родичів зниклих безвісті та в подальшому призначатимуть судові експертизи. Крім того, проводитимуть збір та обробку всього масиву інформації для встановлення можливого місцезнаходження зниклих людей, перебування у полоні, за кордоном або доведення факту загибелі.
Прилад для швидкісного відбору та виведення Д Н К профілю людини Ен Ді шість С. За допомогою даних аплікаторів ми відбираємо біологічні зразки. Це може бути як букальні епітелії людини, так і біологічні зразки. Це може бути кров, сперма, кістковий мозк, кість, Кістка. кістка і м'язова тканина тощо. Записуємо дані. Загружаємо картридж в прилад і запускаємо програму. Чіп А у нас десь обробляється близько дев'яноста хвилин. Чіп І у нас обробляється та встановлюється Д Н К профілі близько ста чотирьох хвилин.
Прилад для встановлення Д Н К профілю людини пришвидшить процес ідентифікації осіб. Замість декількох днів, як було раніше, це займе лише півтори-дві години.
Створення саме такого центру допомагає скоріше знайти слідчим, і тут буде постійний зв'язок слідчих з родинами. А це ще зайвий раз родини будуть відчувати не тільки підтримку, а те, що ніхто, ні держава, ні національна поліція не залишається осторонь від їхніх проблем. І вони постійно їм готові допомагати, і буде дієва дійсно допомога. І ми будемо намагатися, щоб якомога більше людей скоріше знайшло зв'язок з їх рідними.
Правоохоронці нагадують, якщо ви втратили зв'язок з рідними та близькими, які залишилися на тимчасово окупованих територіях Запорізької області або мешкали чи перебували у місцевості поблизу лінії зіткнення, звертайтеся до територіальних підрозділів поліції або за номером телефону, вказаним на екрані.
Розміщували в інтернеті оголошення про працевлаштування в країнах Євросоюзу, виманювали передплату за свої послуги, а після зникали. Так, троє запорізьких шахраїв-рекрутерів наживалися за рахунок довірливих людей. Протизаконні дії зловмисників припинили правоохоронці. Детальніше про злочини аферистів та їхні наслідки в нашому сюжеті.
Обіцяли роботу за кордоном, брали гроші та зникали. Запорізькі поліцейські затримали групу псевдорекрутерів. Схема працювала просто. Шахраї розміщували оголошення в інтернеті, за їхньою допомогою шукали клієнтів, а після обговорення нюансів угоди виманювали передплату за свої послуги. Коли гроші надходили, так звані рекрутери припиняли виходити на зв'язок та безслідно зникали. Жертвами аферистів стали щонайменше десять громадян із різних областей країни. В процесі слідчих дій стало відомо, що до шахрайської схеми причетні троє мешканців Запоріжжя віком від двадцяти одного до двадцяти п'яти років. Кожен із фігурантів виконував свою частину роботи. Один безпосередньо спілкувався з клієнтами, інші розміщували відповідні онлайн-оголошення та контролювали надходження коштів на рахунки. З метою конспірації все спілкування відбувалося через мобільні месенджери. Правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців КОРД провели низку обшуків за місцями мешкання фігурантів у Запоріжжі та Львові.
Під час проведення обшуку зазначеної квартири виявлено та вилучається е, планшет е, з якимись чорновими записами, блокнот, грошові кошти у сумі три тисячі гривень номіналом купюрами по п'ятсот гривень, MacBook з зарядним пристроєм, два мобільних телефона Redmi, п'ять банківських карт.
Поліцейські затримали зловмисників та повідомили їм про підозру у шахрайстві. За вчинене фігурантам може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають.
Військове спорядження, тепловізори, дрони і не тільки. Усе це в асортименті пропонував військовослужбовцям адміністратор інтернет-магазину. І все б нічого, тільки бізнес він вів із місця позбавлення волі, і шансів отримати товар у замовників просто не було. Злочинну прибуткову справу арештанта припинили кіберполіцейські разом зі слідчими відділу номер два Запорізького райуправління поліції. Тож тепер замість прибутку негідник отримає додаткових вісім років до терміну свого ув'язнення.
Другий рік, як в Україні триває повномасштабна війна, і поки одні збирають копійку до копійки на допомогу військовим, шахраї не упускають можливості нажитися на потребах наших захисників. Так, тридцятитрирічний запоріжець, перебуваючи під вартою у слідчому ізоляторі, цинічно продавав неіснуючу амуніцію військовослужбовцям та після отримання передоплати безслідно зникав та блокував довірливих покупців.
Кіберполіція Запоріжжя припинила діяльність особи, яка, знаходячись в місці позбавлення волі, скоїла шахрайство у відношенні військовослужбовців. Співробітниками управління протидії кіберзлочинам Запорізької області спільно зі слідчими відділу поліції номер два за сприяння Державної пенітенціарної служби України під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури задокументовано діяльність особи, раніше судимої за скоєння шахрайських дій, яка, знаходячись в Запорізькому слідчому ізоляторі, вчинювала шахрайство у відношенні військовослужбовців. Вказана особа створювала в соціальних мережах облікові записи, на яких публікувала оголошення щодо продажу товарів для військовослужбовців, а саме військової амуніції, приборів нічного бачення, тепловізорів та іншого.
Для отримання грошей шахрай надавав покупцям номери банківських карт своїх знайомих. Однак, як тільки на рахунок злочинця надходили гроші, потенційні покупці одразу блокувалися. В результаті чого наші захисники не тільки втрачали кошти, але й позбувалися можливості отримати важливу амуніцію та спорядження на фронт.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року було проведено ряд обшуків, у тому числі на території державної установи Запорізький слідчий ізолятор за місцем перебування підозрюваного, а також за місцями мешкання власників банківських карток, які використовувались під час вчинення злочинів. В ході проведення обшуків було вилучено мобільні телефони, банківські картки, сім-картки, а також чорнові записи, які підтверджують злочинну діяльність фігуранта.
Наразі встановлено, що потерпілими від дій зловмисника стали восьмеро військовослужбовців. Загальна сума завданої матеріальної шкоди постраждалим громадянам сягає близько ста тисяч гривень. Правоохоронці вже повідомили фігуранту про підозру в скоєнні шахрайства. Його термін ув'язнення може подовжитися ще на вісім років. Слідчі дії тривають.
Коли ви бачите на дорогах Гуляйпільської, Оріхівської та Степногірської громад невеличкі буси, а в них екіпажі з трьох правоохоронців, що із дня у день вперто об'їжджають місцеві подвір'я, знайте, це поліцейські евакуаційні групи. Минулого року ці екіпажі вивезли з населених пунктів, наближених до зон ведення бойових дій, триста тридцять сім громадян, у тому числі сто двадцять дві дитини. Нині вони безупинно продовжують рятувати людське життя. Цього разу поліцейським евакуаційникам вдалося вивезти з-під обстрілів вісімдесятип'ятирічну бабусю та трьох її котів.
Запорізькі поліцейські продовжують евакуйовувати людей з прифронтових селищ і містечок. Цього разу вони допомогли переїхати у більш безпечне місце вісімдесятип'ятирічній пенсіонерці зі Степногірська. Найбільше жінка хвилювалася за трьох своїх котів і виїжджати без них категорично не погоджувалась. Евакуаційна група без вагань знайшла в бусику місце і для цих пухнастих пасажирів.
Ми прямуємо до Степногірська. Сьогодні буде проведена евакуація літньої жінки, яка одинока, має похилий вік, майже вісімдесят п'ять років.
Дорогою до обласного центру Валентина Григорівна розповіла, що Степногірськ обстрілюють чи не щодня, а під час однієї з ворожих атак трагічно загинула її знайома. Це дуже налякало жінку та вплинуло на рішення евакуюватися. Це вже друга війна, яка припала на життя бабусі. Ще маленькою пережила Другу світову війну, а нині рятується від російсько-української.
Такого не, до- не должно быть.
Такого не повинно бути, адже гинули наші батьки. Для мене війна почалась, коли мені було ще три роки, коли ще та війна почалась. Тож я трохи знаю. Тоді трагічно загинула сусідська дівчинка з під'їзду сусіднього. По шматках її збирали. Серце кров'ю обливається.
Від початку повномасштабного вторгнення ес ем те Степногірськ щоденно потерпає від дій російських терористів. Зруйновані будинки, майже мертві вулиці, ворожі обстріли і постійний страх. Все це змушує людей шукати прихистку в більш безпечних місцях та покидати рідні домівки. Багатоквартирний будинок бабусі, на жаль, теж став мішенню для окупантів. Про свою квартиру на дев'ятому поверсі вона розповідає із сумом та сльозами на очах.
Городок был красивый.
Містечко було красиве, зелене, у квітах, постачання було гарне. Квартира у мене тут поряд із зупинкою. Все було в мене.
Евакуація – це завжди складне рішення, серйозний життєвий крок та велике випробування для будь-кого. Втім, Валентина Григорівна ділиться, що її не полишає надія на повернення додому у Степногірськ. З цією думкою вона й чекатиме на нашу перемогу в більш безпечному місці. Евакуаційна група поліції Запоріжжя закликає жителів прифронтових населених пунктів: не зволікайте та евакуйовуйтесь на безпечну територію. Від цього рішення залежить ваша безпека та ваше життя.
Сьогодні шахрайство чи не найпоширеніший злочин на території нашої держави. Для аферистів святого немає, тож на їхній гачок може потрапити будь-хто, варто лише втратити пильність. Про те, як вберегтися від шахрайських пасток в інтернет-просторі, розповість заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області Іван Угринюк.
Наразі з розвитком технологій так само розвиваються шахраї, які використовують все нові методи для заволодіння грошовими коштами потерпілих. Якщо ще декілька років назад існувало лише декілька видів шахрайств, а саме заволодіння грошовими коштами під вимишленими предлогами або заволодіння коштами за продаж неіснуючих товарів, то наразі технології, якими використовують шахраї у своїй злочинній діяльності, дозволяють заволодівати грошовими коштами потерпілих навіть без їх участі. Так, наприклад, можна умовно поділити на основні категорії шахрайств, якими володіють наразі шахраї. Перше, на першому місці залишається це заволодіння коштами під, під час продажу неіснуючих товарів. Так, наприклад, на основних платформах оголошень шахраї публікують оголошення про продаж товару. Після повної або часткової передоплати потерпілих вони перестають виходити з ними на зв'язок та не відправляють товар. Це основна категорія. Друге – це так само надання певних послуг, за які береться оплата від потерпілих та не надаються послуги. Але з моменту початку повномасштабного вторгнення до України виникли все нові способи заволодіння коштами. Так, на перші місця вийшли шахрайства, пов'язані з заволодінням коштами під видом псевдоволонтерських організацій, коли виставляються в соціальних мережах публікації щодо збору грошових коштів, наприклад, на військових, якусь амуніцію, дрони, тепловізори, автомобілі для військових та тому подібне. А також заволодіння грошових коштів під видом збору грошових допомоги на постраждалих від прильотів. Так, нами, управлінням протидії кіберзлочинам Запорізької області, і в минулому році, і в цьому році задокументовано протиправну діяльність осіб, пов'язаних з цими категоріями, які я назвав. Окремо слід виділити ще категорії злочинів, пов'язаних з заволодінням коштів у самих військовослужбовців, так як наразі є велика потреба як в амуніції, так і в автомобілях, і жертвами шахраїв стають самі військовослужбовці, які намагаються придбати певну амуніцію або автотранспорт і стають жертвами шахраїв. Хочу дати кілька порад громадянам, які вже стали жертвою аферистів. По-перше, якщо у вас відбулося несанкціоноване списання грошових коштів з вашого рахунку, одразу треба звернутися до фінансової установи, у якої у вас відкритий рахунок, і попрохати заблокувати транзакцію, тому що до моменту, коли буде блокування коштів з того рахунку, на який ви перевели, Служба безпеки банку може заблокувати цю транзакцію і в подальшому повернути вам кошти. По-друге, це одразу звертатися до поліції. Немає, неважливо, який це, це може бути відділ поліції, який у вас на території, чи в будь-якому випадку вам треба залишити своє повідомлення на лінію сто два, і в подальшому працівники поліції приймуть вас, вашу заяву і відпрацюють вказаний матеріал. Навіть якщо ви не стали жертвою шахраїв, але у шахраїв були такі наміри, повідомляйте про цю інформацію, тому що з цього акумулюється в цілому інформація про цей рахунок, він може бути заблокований, ми попереджаємо фінансові установи. Так само у департаменту кіберполіції налагоджена взаємодія з усіма банківськими установами, є єдина міжбанківська асоціація, до якої ми долучені, і ми, окрім того, що ми моніторимо всі рахунки, які використовують шахраї, так само можна запобігти вчиненню нових вже злочинів. І наостанок, громадяни України, будьте пильними, не давайте шахраям жодного шансу ввести вас в оману.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, що поліцейські Запоріжжя поряд цілодобово, тож будь-якої миті готові прийти на допомогу. Бережіть себе, вірте в сили оборони і нашу перемогу, а ми подбаємо про вашу безпеку.